Сьогодні в стінах дитячого будинку "Перлинка" панувала атмосфера радості та творчості. Діти, які тут проживають, мали чудову нагоду зануритися в дивовижний світ мистецтва вибійки. Сьогодні в стінах дитячого будинку "Перлинка" було присвячено саме вибійці, одному з найдавніших і водночас найцікавіших способів прикрашання тканини. Вибійка – це технологія нанесення малюнків на тканину за допомогою спеціальних штампів. Це мистецтво має давнє коріння, було популярним ще в давні часи. Зараз цей метод переживає нове народження, стаючи популярним та сучасним серед дизайнерів. Вибійка дозволяє створювати яскраві та виразні малюнки на тканині. У дитячому будинку "Перлинка" вибійка була організована в рамках творчого заняття, яке дозволило дітям не лише проявити свою фантазію, але й навчитися новому ремеслу. Заняття почалося з короткого вступу, під час якого дітям розповіли про теоретичну частину, про те, що вибійка – це давнє ремесло, яке було популярним у багатьох країнах світу, зокрема в Індії, Китаї, Японії та країнах Європи. В Україні вибійка була поширеною, особливо в народному одязі. Після теоретичної частини діти почали створювати свої шедеври, почали штампувати майбутні шопери. Роботи вийшли просто чудові. Після завершення роботи деякі з старших підлітків задумалися, що, можливо, вони будуть в майбутньому дизайнерами. Вибійка їм сподобалась.